Всім привіт! Я Лаура, рада, що ви зайшли на це відео. І я думаю, якщо ти зайшла на це відео, то у тебе нема зовсім ідей для відео, тому це відео для тебе. Перша ідея для відео – це влог. Можете просто знімати свій день, зняти, чим ви займаєтесь, куди йдете, що ви робите в цей день. Просто зняти свій день, влог і все. Друга ідея для відео – розпаковка. Розпаковка – це, мабуть, буде і буде завжди актуально в Ютубі. Розпаковка навіть речей. Розпаковки будь-чого, завжди розпаковки дуже цікаво дивитися. Якщо ви замовили собі посилочку і маєте там щось цікаве, тому раджу вам записати відео про розпаковку. Третя ідея для відео – це рум-тур. Якщо у вас класна облаштована кімната, то чому би ні зняти би рум-тур. Четверта ідея для відео – це DIY. DIY також є популярною темою в Ютубі. Тому якщо ви вмієте робити щось незвичайне, щось прикольне. П'ята ідея для відео – це запитання-відповідь. Ваші підписники в Інстаграмі, навіть друзі, можуть задати вам питання, а ви відповісти на них в Ютубі. Я сама навіть недавно зняла таке відео, і в мене таке відео швидше всіх інших відео набирало переглядів. Тому раджу знімати таке відео. Шоста ідея для відео – це що в моєму телефоні. Якщо у вас гарний естетичний телефон і багато цікавих програм, якими ви можете поділитися, дати якісь поради. Ідея номер 7. Якщо ви вже знімаєте довгий час на YouTube, ви вже пройшли такий початковий рівень, ви можете поділитися своїми знаннями, своїми лайфхаками в зйомці, в монтуванні. Я сама, коли лише починала знімати відео, шукала щось таке. Хто розказував про відео, як їх монтувати, як їх навіть те саме початок відео, це інтро, як то кажуть. Навіть це я шукала в Ютубі, як зробити. Ідея номер 8 – це готування, готовка, cooking. Якщо ви вмієте готувати щось, робити незвичайне, якусь випічку, щось таке, навіть можете зняти, як зварити ту саму гречку. Я, наприклад, теж шукала таке відео. Ну і на цьому все. Відео своє я вже закінчую. Надіюсь, хоч одну, але все ж якась ідея вам сподобається, ви щось знімете. Ну і все. Всім пока!